Добрий день, друзі. У нас відео зараз не так часто виходять з тих причин, що у нас дощі падають. Ночі холодні, вже сирість така, тумани, роса дуже сильна. О, і виходи є, але так чисто, чисто, щоб не забути, як то ся робить, казав. <laughs> У нас гін вже немає такої активності, гін козулі немає такої активності, як початкова фаза. Вже козлики, биті козлики, трошки пар пустили, вже зовсім інакші, спокійніші. Я ходив пару, манив разів, щоб ви розуміли, я довго не чекаю. Зі сили 15-20 хвилин, все, я валю далі. Козлика є дуже багато. І переважно виходять, молодих уйма. Зрозумійте правильно, навіть якщо ви досвідчений, вже маєте руку набиту, ви старшого козлика не так легко приманити, того битого козлика не так легко приманити, як хтось собі думає. І нема різниці, чи то у вас бутало, чи щось там інше. До речі, за бутало я вам зараз щось розкажу. Для себе я дійшов такого висновку. Якщо козлик, ви бачите, є козлик такий трофейний, та, ви на полюванні, наприклад, там, переважно такі козлики з кізочками, він рідко буває сам. Легше приманити козу, ніж його, а він за нею вже приходить теж. Просто маните там звук трошки інакший, такий чистіший, тонший, не такий довготривалий. І коза приходить. Я козу манити не проблема. От козлика то вже інакша справа, там вже є своя специфіка. У мене є на каналі відео, до речі, досить класно набрало, там поза 60 тисяч переглядів. Я козу приманив, то вона майже до мене на 6 чи на 7 метрів прибігла. Вона вже зрозуміла, що щось не то, відскакала назад, я маню далі, вона зупиняється і не знає, вона думає, що мале плаче. Звісно, що її ніхто не рухав. То було в цілях просто навичок, практики і всього решту.
На рахунок бутала. Бутала, хлопці, є один нюанс. То, що то є, безперечно, хороший манок, який допомагає, ну, набагато легше, скажімо так, з ним працювати. Без сумніву. Але, наприклад, для себе я зробив висновок. Коли вже козлик, коли ви на полюванні, і є молодий козлик, якого легше манити набагато, краще манити отим, що ви в зубах тримаєте манком. Чому? Я вам поясню, то для мене, то є суто моя думка. Тому що тоді руки ваші на зброї. Бутало вам одну руку віднімає. Ви мусите... Тут манок в зубах, ну, в губах, в зубах, ви маните, а тут руки ваші вже роблять те, що мають робити. А якщо ви ще й вночі, наприклад, так, я розумію, що я просто вам говорю. Якщо ви ще там дивитесь гляділку, ще карабін, ще тиснути на бутало, то <laughs> не так легко. Ви як той в цирку жонгльор з тими кеглями. Ну, то чисто моя думка. Виходив, знаєте, щоб не забути. Козликів таких по 2, по 3, 4 роки є багато. Того трофейного я так мав надію зустріти, того, що я за ним так довго дивився, знімала фотопастка його. Хто в курсі, хто дивиться, не знаю, я його не зустрів ще. Але, до речі, всі знають, що козуля на літо, так, вони тримаються, кожен має свою територію. На період гону, особливо такі козлики трофейні, вони можуть поміняти. Ну, вони почули на сусідньому районі, коза пустила звук. Він, якщо він вільний, повірте, він скористається моментом і він до неї піде. А ви вже будете думали, що його нема. Ну і отаке то, друзі. Кабана того року дуже багато. Ну, дуже багато. Минулі роки стільки не було. І я тепер розумію, чому поляки мають проблему з кабаном і чому вони кажуть, що є, коли його дуже багато, то є проблема.
Ну, щоб ви розуміли. Стадо нормальне, пристойне стадо, 30-40 голів. Приходить вам на, наприклад, ви не фермер, але та фермеру теж приносить шкоду. Але ви, наприклад, маєте город там 20-30 сотиків. 2-3 ночі вийде і можна не молотити. Я на повному серйозі вам то говорю. Ну, поляки отримують компенсацію. А ми що отримаємо? Отаке то. Відео з нічних вилазок додам вам. Подивитися. Є і козулі, і кабани там. Кабанів багато я зустрічав. Ну, таких поодиноких бачив. І ви подивитесь. Добре, друзі, на все добре. Гуд, давайте.
<laughs>